Використання зброї! Використання зброї!
Ви заважаєте людині при виконанні.
А що це від вас перегару несе? Ви чуєте перегар? Я дуже сильно чую перегар.
Всі чують.
Підійдіть сюди, всі чують перегар. Перегар всі чують.
Так.
Перегар чують добре? Чуєте перегар?
Куди ви тікаєте? Слухайте! Быстро, быстро! Вони не розблокують машину, поки ви наших людей не звільните. Незаконно взяли в полон своїх собственних людей, за вас моляться. Ніхто ними не керує.